Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди, з вами Юра. І сьогодні я хочу вас привітати з Днем Незалежності України. Побажати вірити в свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати історію і пам'ятати про всіх, хто героїчно віддав життя за Україну та її майбутнє. Друзі, немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років. Лише одне має вирішальне значення – наше спільне майбутнє і наша перемога.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Отож, я вирішив сьогодні розказати знову про українських парфумерів. До речі, я зробив багато випусків про українських парфумерів. Хто не дивився ще, подивіться, поставте лайк. І я вибрав сьогодні найулюбленіші аромати в моїй колекції від українських парфумерів. Отож, хочу якнайшвидше познайомити вас з ними. Підтримайте лайками та коментами це відео і, як завжди, поїхали! Друзі, і логічно почати з першого метра українського парфумера Богдана Зубченко. Наскільки я знаю, Богдан почав працювати ще в дев'яносто третьому році, коли українська парфюмерія приходила до тями після радянських одеколонів Саша. Він представник французької школи, і в нього це транслюється в всіх його роботах, більшість яких, до речі, мають українські назви: Порічка, Дігтярі, Конвалії. Ну правда, українські назви. Сьогодні я знайомлю вас з творінням Богдана Зубченка, яке було виконано на замовлення телеканалу «Україна» для програми «Ранок з Україною». Ідея була в тому, що людей запитували, чим пахне ранок. І ось чим він пахне, зараз ми з вами послухаємо. Наносимо щедро.
Ну, він пахне цитрусами, він пахне радістю, трохи мускусів, і композиція дуже дифузна. Вона просто заповнила весь простір. Ну, це нереально. Дійсно круте творіння. Дякую пану Богдану за нього. Друзі, і наступний парфюм від українського парфюмера Влада Зварича. Він називається «Стожари». Його бренд називається «Арборетум». До речі, більшість українських парфюмерів представлена в LE FLACON на Предславінській. Вони переїхали, це недалеко від Ocean Plaza. Тому, якщо ви хочете познайомитися, там виставлені Богдан Зубченко, бренд Арборетум, бренд Sentire Parfums, про який ми ще з вами сьогодні поговоримо, і також Партизан та G Parfums. Досить достойні роботи, підтримайте наших. Щодо цього парфюму, це просто нереальна композиція. Вона пахне тютюном, розжареним металом. Просто нереальна. В мене була в гостях Саша, і їй дуже сподобалася ця композиція. Вона досить маскулінна, тримається на шкірі нереально довго. Це такий, знаєте, осінній вайб. Він заспокоюючий, дуже автентична українська назва «Стожари».
Ей, ви, стожари!
Рекомендую, просто любов. Влад Зварич, дякую за цю роботу. Друзі, і наступна робота від українського парфумера, а саме Олександра Перевертайло. Робота називається «Порта де Росса». Як ви здогадалися з назви, то це композиція про троянду. А, на жаль, в мене немає флаконів, але є семпл. Що хочу сказати, це така троянда, яка ніжна, тільки зірвана з куща. Вона посиплена цукром, трохи приморожена, і от ви з нею вискочили на повітря. І оця свіжість, запах квітів. До речі, цю роботу відмітив Лука Турін, і я пишаюсь, що українські роботи визнає світова парфумерна спільнота. Обіцяю, вона в мене буде. І наступна робота в моїй колекції – це від бренду G Parfums, автор Олег Грабчук, і робота називається «Райт». Обряд. Про що цей парфюм? Цей парфюм про ладан, церкву, обряди, але він не гнітючий, він дуже життєрадісний і комфортний. Просто історія One Love для мене. І хочу звернути увагу на оформлення. Це оформлення досить креативне. Більшість назв парфюмів пан Олег експлуатує сексуальну тему. Це захоплює. Це захоплює, звертає увагу, і те, що всередині майже дев'яносто відсотків транслюється те, як називається парфюм. Люблю його, ношу вдома. Чомусь, ну, можливо, восени буду носити. Просто крутий. І наступний аромат в моїй колекції від бренду Sentire Parfums. Аромат називається Грін в кубі. Автор Nata Dyshliuk, знайомий особисто з нею. Що я можу сказати про цю парфумерку? Вона віддана своїй роботі, вона завжди навчається. Всі її роботи, на мій погляд, технічно дуже класно складені. Вони звучать від початку і до кінця. Про що ж Грін в кубі? Як ви вже здогадалися з назви, це про зелень, про інжир, такий от якийсь бамбук, і він трохи, цей інжир, солодкуватий. Стійкість просто захмарна. Це той зелений аромат, який буде триматися три або чотири дні. Просто любов. Рекомендую всім вам. І наступний український бренд в моїй колекції – це бренд «Скла» від парфюмерки Ані Соколової. Анічка, обожнюю тебе, і тебе, і твої творіння. Але фаворит, який я обрав цю підбірку, це Сі Цитрус. Дякую за це творіння. А ще, Анічка, я поважаю всі твої старання, те, що ти продвигаєш українську парфумерію, знаходиш місця, де поставити свої творіння і знайомити українців з такими чудовими парфумами. Про що ж Сі Цитрус? Це коли свіжі цитруси поєднуються з холодним морем. Це такий солоний аромат з гіркими бризками апельсинових скоринок, м'якостю, бергамота, грейпфрута, такої прохолодного моря з водоростям. Цитруси пронизують цей аромат до самого серця і довго не вщухають. Рекомендую. Друзі, наступний аромат від бренду Чарзілія, авторка Ксандра Осініна. З Ксандрою ми знайомі особисто. Хочу сказати, що авторка вкладає дуже багато особистого в свої композиції. Парфуми натхненні Україною. У Ксандри три лінійки. Одна присвячена мандрам, друга присвячена Україні і третя присвячена соціальним а, заборонам. В мене в колекції аромат, який присвячений мандрам. Він називається «Чорна квітка». Чорною квіткою називали ваніль ацтеки. Тому Ксандра зробила аромат А основний акорд якого ваніль, але це не гурманська ваніль. Це така ваніль з характером. Вона не нагадує шоколад або печиво, вона нагадує міць. Він досить шкіряний, деревний, в якому присутні аспекти ванілі. Хочу сказати про чорну квітку, вона мене трохи лякає спочатку своєю силою, але потім вона всідається і вона просто нереальна. Мені вона приносить заспокоєння, вона тебе окутає якимось коконом. Люблю, чекаю осені, просто фаворит. Ксандра, дякую за таку гарну роботу, це мій фаворит і рекомендую всім цю роботу. Друзі, і наступний аромат від українського парфюмера Майкла Бутса. З Майклом ми також знайомі. Він дуже ідейний. Його аромати, вони досить щільні і з характером. До речі, Майкл – це учень Ксандри. Бренд називається Отакі або Отакі. Це натяк та гра між українським сленгом. Ось такі, самі такі. І такий трохи східна ідея присутня в ньому. А ви вже можете розуміти і трактувати як хочете. Я вибрав Outfit. Він такий дуже анімалістичний, ладаний аромат. Він відкривається тваринними нотами. Приправлений чорним перцем, трохи зеленів, квітів та полині. Також грає тут ладан та міра. Він завершується деревно-амбровою базою і рожевим миртом. Назва аромату Outfit, тобто це одежа. Ти його надіваєш, і це як доповнення до твого образу. Він мені дуже з характером. Обов'язково тестіть або замовляйте семпл у Майкла, я додам його інстаграм під відео. І останній аромат від українського бренду Essence by Vita, а авторка Вікторія Сіміч. Аромат називається Рутеній. У Віки вийшло дві лінійки – це лінійка металів та лінійка спогадів та фантазій. В мене аромат з лінійки металів. Про що я хочу сказати цей аромат? Цей аромат – анімалістичні цитруси. Він досить вибухово, цитрусово, анімалістичний. Люблю його, влітку нереально круто розкривається, всім раджу ознайомитися. До речі, ось така презентація. Такий ось мішечок. Раджу познайомитися.
Друзяки, підтримайте український контент вподобайками та лайками. Це дійсно допомагає не загубитися на просторах Ютубу. А також доєднуйтесь до нашої парфгрупи в Телеграмі та Інстаграмі. До речі, в тій групі є багато українських парфюмерів. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності, тридцять перша річниця. Ми обов'язково переможемо, я в це вірю. Люблю вас безмежно і до нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.